Сьогодні у відео я працюватиму кілером на Ukraine G T A. З новим оновленням вернули систему "вбив за гроші". Після вашої смерті ви можете замовити кілера на гравця, котрий вас сильно образив. У кілера появиться сповіщення на замовлення. Виконавши його, він получить грошову винагороду. Тому сьогодні нашим завданням буде дізнатись, наскільки багато чи мало заробляють кілери на своїй роботі, та дізнатись повністю весь їхній процес. Друже, давай домовимось, якщо тобі сподобається цей відеоролик, то ти обов'язково прожмеш свій лайкусик та підпишешся на мій канал. А якщо ти також бажаєш бути кілером, тоді, братанчик, залітай грати до мене на Ukraine G T A. Вводи мій промокодик fortis, котрий дає п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Вся детальна інформація знаходиться в описі. Зібрав я, друзі, ось такий собі сетік, тепер я жорсткий кілер. Граємо ми на нуль шостому сервачку, на котрому в мене не дуже сильно прокачаний аккаунт. Друзі, а по зброї я взагалі мовчу, я тут бомжик. Ну нічого страшного, на аккаунті все ж таки є баланс. Тож, підходимо до нашого ноутбука і будемо зараз брати полювання. Заходимо в вкладку полювання, і як ви бачите, в нас тут є орієнтування, замовлення. Нік гравця Василь Бусович. Відкрити карту, і він у нас знаходиться десь ось тут. Слухайте, прикольно, оновлення зони. Ага, воно ще й оновляється. А виглядає він ось так, і за його вбивство дають п'ятнадцять тисяч гривень. Пропоную відправитись. По моїм здогадкам, він знаходиться десь в місті або знаходиться, як ви бачите, все ж таки на фермі. Тож давайте зразу полетіли і будемо його шукати. Так, ну що, шукаємо нашого Василя Бусовича. О, тут вже мінти їздять. Ой-ой-ой. сто процентів, друзі, я його скін запам'ятав. Так, це хто в нас тут бігає? Давайте подивимось. Так, це не він, це не він, це сто процентів не він. В нашого Василя Бусовича зовсім інший був скін. Так, на міні-карті в нас хтось там на городі знаходиться. Давайте, може, під'їдемо і послідкуємо. Блін, реально, не ж не видно, хто тут такий у нас там є. Друзі, ну не знаю, навряд чи це він. Окей, сідаємо в нашу бечку і йдемо шукати нашого Василя. Заїхав на вокзал, щоб подивитися, можливо, все ж таки цей Василь Бусович тут є. А ні, бляха, нема його. Ну та, звісно, є варіант, що він знаходиться на фермі, але все ж таки, блін, як таке може бути? Так, братва, я тут пробігав біля ферми і бачу, працюють якісь роботяги. Нам треба Василь Бусович, якщо я не помиляюсь. Це якийсь Артур. Так, а це Владислав. Слухайте, це не вони. І вдалі в нас якісь роботяги працюють. Назар Ліон. Так, і Віталік Фонк. Бляха, це не він. І де знаходиться наш Василь Бусович? Не знаю, Василя Бусовича реально не можу знайти. Давайте знайдемо ось цього гравця. Ламаріо Лісовський. Окей, відзначити. І він у нас знаходиться десь ось тут. І зараз прослідкуємо за ним. Йдемо шукати. Під'їжджаю я вже, друзі, до порта і будемо слідкувати за ним. Можливо, він тут. А, в нас зараз появляються контейнери. І звісно, що він, напевно, знаходиться десь там. Так, добре, але для початку давайте зайдемо на Контейнери, так, це якийсь Діма. А ось і походу він, братва, подивіться. Ні, це якийсь Соня, це не він. Андрій, ні. Я перевірив три скіна, і це не вони. Як таке може бути? А де тоді знаходиться наша жертва? Я щось не розумію. Друзі, наш Лемаріус почав рухатися, до оновлення зони залишається три секунди, і подивимось, де він знаходиться. Він знаходиться приблизно десь тут, а де саме, я не знаю. Тож пропоную відправити сюди та й пошукати нашого Лемаріуса. Братва, замітив великий натовп людей, і можливо тут знаходиться наш Лемаріус. Я не знав, що так важко працювати кілером. Я думав, тут все легко і просто. Приїжджаєш, вбиваєш і тікаєш. Але тут ще треба його знайти. У вас тут не було такого тіпчика в кепці часом?
Як його звати?
Лемаріус.
Я його випустив, поняв? Я не знаю, де він зараз. Він просто.
У мене показує зона, що він десь тут.
Він, мабуть, туди убіг кудись.
Коротше, братва, підписник мені допоміг і дав інфу, що, можливо, наш Лемаріус відправляється в іншу сторону. Йо, я його знайти не можу. Нова мітка взагалі показує десь в Києві, але тут його немає. Окей, Ламаріуса я не зміг знайти, то шукаємо Макс Тузолог. Окей, відзначити. І він у нас знаходиться на правому березі Києва, а саме де, не знаю. Тож відправляємось сюди і зараз пошукаємо. Так, нік в нього Максим Тузолог. І ось такий скінчик. Опа, в нас тут якась бойня, Макс Тузолог. Нема тут такого. А, вот. Макс Тузолог, ось він. Давайте його вб'ємо. В нього на заказ на нього. Є, завдання виконано, братва. Все, і поїхали звідси. <laughs> Братва, тепер я у розшуку, як ви бачите, і три години мене будуть шукати. Тож швиденько їдемо на базу і будемо шукати наступного тіпчика. Оце мені повезло. Окей, ну що ж, наразі нас залишається Василь Босович, котрого ми не знайшли, тож нажимаємо відзначити. Ви когось бачите? Бо чесно, я нічого не бачу. Опа, тут якась жіночка. <laughs> Виходимо звідси, та не, це не він. Добре, а де наш Василь Бусович? Я його знайти не можу, там якась подружка була. Не знаєш часом такого, може, Василь Бусович? Я просто шукаю тут. Адмін, кажеш? Ну, тут просто замовлення на нього поступило, я його розшукую. Тіпи, ви просто не повірите, я знайшов нашого тіпа, котрий реально переховувався від нас. І в мене таке враження, що він адмін. Він адміністратор! Ти тут?
Тута.
Я тебе шукав мільйон років, я думав, ти гравець, а ти адміністратор, мені тепер треба тебе вбити.
Угу.
Я їжджу, шукаю, я нікого не бачу, я, я тебе минут тридцять їздив, шукав. <laughs> Я його знайшов. Реально, я його знайшов. Добре, що карта показала, що він прямо на краю карти. Ну, я до нього долетів. <laughs> Хе-хе. Все можна вбивати? Є, перемога, дякую. Все, щастя, здоров'я, мужик. Перемога, тіпи. Мені здається, я просто Шерлок Холмс. Я знайшов тіпа в кінці карти і його вбив. Ну і все, Віталик Фортіс порішав. Віталик кілер. <clears throat> Братва, ми знаходимося вже в бункері, і наскільки ви пам'ятаєте, я не зміг знайти Ламаріуса.
Він десь дуже добре переховується. Місце положення його майже ніколи не міняється, тобто він стоїть на цьому місці. Щоб ви розуміли, об'їхав я там всі кутики, які тільки можуть бути. Тож в мене появилась геніальна пропозиція просто прослідкувати, де він знаходиться. Якщо він знаходиться в якомусь приміщенні, то просто не будемо його чекати. А, наш Ламаріо знаходиться в в'язниці, і ми ніяк не зможемо його вбити та заробити гроші. Тож треба чекати, коли він вийде з в'язниці. І він кудись вже рухається, тому що нещодавно він був біля центрального ринку. Ой, братанчик, ти попався. Зараз будемо його шукати. Реально чекав я досить його довго, поки він зайде в мережу, тому що був рестарт серверу. І дивимося, де нас. Ламуріус, ось і він! Бля, тепер треба, коротше, якось його буде збрити. Ну можемо акуратно вийти і вже почати по ньому стріляти, якщо чесно. Ну а тут, знаєте, зелена зона, мені здається, тут не можна просто так стріляти. О, вот він вийшов, він вийшов, дивіться, кудись біжить, кудись біжить. Я не знаю, що він хоче, звісно, але я за ним прослідкую зараз. Тихо, тихо, диви, вийшов тип. О, ні! Ай-яй-яй! Дивіться, пече, пече за ним. Чекай! Ламуріуса вбиваємо! Є! А! Знаєш, що ти по ньому стріляв?
Ворожа карта.
Ха-ха, братва, все, чиназис. Ну все, ми його, коротше, братва, прибрали. Блін, а тепер чекати треба знову багато часу, щоб хтось появився. Тому що тут замовлення на полювання досить довго появляються. Напевно, не так вже часто заказують людей на нуль п'ятому. О, актуальне замовлення. Полювання, так, знову Вася Шайба, відкрите. Він десь тут тепер знаходиться. Йомаю, це де таке? Братва, є наступна інформація, він знаходиться або на страйкболі, або пішов працювати будівельником. Зона обновляється буквально через три секунди і дізнаємось. Так, він знаходиться саме тут, в Харкові. Тож максимально бистро я їду туди. Тим часом, братва, я під'їжджаю до страйкболу і подивимося, чи тут є Василь Шайба, чи як його там. Так, дивимося, нове замовлення. Во, Василь Шайба, ось він. Бля, а тут можна взагалі ДМити чи ні? Тихо, тихо, тут ЗЗ зона, тут напевно не можна ДМити, тож треба буде якось, <laughs> ха-ха, постаратися його виманити. Е, кудись наверх, коротше, дивіться, дивіться, він хоче мене походу вбити. Бачите, що робить? <laughs> Дивіться. Ай-яй-яй-яй-яй. Давайте зробимо вигляд, що ми типа поїхали, да? Я чесно не знаю, як його звідти викорити, бо він стоїть в АФК. Я просто не знаю, чи тут є якась ЗЗ-зона. Дивіться, просто біжить. Треба було його на турі в той момент просто вбити. Коротше, братва, як виявляється, він просто вийшов з мережі. Скажімо так, я провтикав свій момент. Ну і таке буває, тож їдемо на наступне замовлення, адже воно вже появилось. Так, заходжу на полювання, і в нас є нове замовлення. Сергій Беха, п'ятнадцять тисяч гривень. Нажимаємо відкрити карту, він знаходиться десь ось тут. Можливо, він в ка пе зе, або знаходиться все ж таки в Києві. Так, чекайте, до оновлення карти залишається буквально вісім секунд. Давайте почекаємо. Так, карта наша оновляється, і все ж таки, по ходу він знаходиться в ка пе зе.
Друзі, так як він знаходиться в Києві, я гадаю, він знаходиться реально на центральному ринку, тому що тут е, більш такий хороший варіант. Або знаходиться в Tower Hell, десь там наверху, ну наче міток я не бачу. Окей, давайте зайдемо всередину і подивимось. Бляха, я забув, як він називається. Щось там Беха. Так, лавочка вільна, так, це якась дівчина. Сергій Беха, Сергій Беха, знайшов, знайшов Сергій Беха. Ха-ха. Коротше, братва, нам потрібно тепер його відслідкувати, щоб він покинув територію, і ми його швиденько прибрали. Так, він виходить, опа, він вийшов, тихо, акуратно, акуратно, він вийшов. Так, коротше, він побіг в свою Макларен, і наразі він знаходиться в Макларені. Куди він їде? Бля, чекайте, щоб я не провтикав. Кудись він поїхав, кудись він поїхав на свій Макларен, давай його доженем. Братва, поступила інфа, що він знаходиться в ось цьому регіоні. І, чесно скажучи, мені здається, він поїхав на контейнери, адже зараз мають спавнитися контейнери. О, контейнери заспавнилися, це, звісно, круто, але я контейнери щось не дуже хочу відкривати. Я шукаю Сергія. О, Сергій Беха, це він, це він, це він, це він, це він. Коротше, братва, наче всі контейнери закінчилися, і наш Сергій Беха ось о біжить. І я не знаю, чесно скажучи, яку сторону він буде бігти, но мені здається, він взагалі буде бігти на спавн авто. Так можемо зразу його навіть і тут прийняти, якщо реально зараз буде він тут бігти. Братва, це він біжить чи ні, цікаво? Є! <laughs> Забрали все ж таки, братва. Дякую за перегляд, друже. Дивись моє наступне відео, там також досить круто.